З мапи України щороку зникає близько п'ятнадцяти сіл. Це зумовлено відсутністю мотивації у молоді та працездатного населення залишатись в сільській місцевості. Призупинити деградацію українського села, на думку уряду, здатна земельна реформа. Про те, як проводиться вона в державі, йшлось на всеукраїнській селекторній нараді під головуванням міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка. Завершення земельної реформи забезпечить економічний розвиток сільської місцевості, переконані урядовці. Головне ж завдання райадміністрації на сьогодні – сприяти цьому процесу, а саме проводити роз'яснювальну роботу серед населення та збирати пропозиції. Головні положення, які планують включити у законопроект, в першу чергу захищають права селян, запевняють у Кабінеті міністрів.
Право купівлі сільськогосподарської землі у іноземців, чи це фізичних, чи це в юридичних осіб, не буде. Важливе питання. Право оренди ми передбачаємо і для іноземців, і для юридичних осіб е, України, і, звичайно, для фізичних осіб України, в тому числі і фермерів. Також ми будемо в законопроекті передбачено обмеження щодо придбання сільськогосподарської землі в одні руки, так можна, якщо можна сказати. В середньому це до півтори тисячі гектарів, в залежності від природно-кліматичних зон.
На Вінниччині роз'яснювальну роботу стосовно земельної реформи почали проводити ще наприкінці березня. Губернатор особисто зустрічався із населенням. Також областю були розповсюджені буклети, в яких розтлумачуються основні положення проекту закону про землю.
Люди відносяться позитивно, але є настороженість, безумовно, і з цим ще треба працювати.
За словами міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка, земельне питання сьогодні для країни потребує першочергового вирішення. Тож відповідний законопроект мають розглядати вже восени, одразу після парламентських канікул.
Нас з вами шляху немає. Нам треба сільську громаду, щоб він бігав.